Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні починаємо розгляд з рожевого фарфору. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий сервіз. Автор форми Валентина Трегубова. Клеймо Коростень. Вироблений з рожевого фарфору, зверніть увагу. Дуже гарне поєднання. Кавничок сам рожевий, кришечка біла, чашечка рожева, блюдце біле. Він складається кавник, молочник, цукорниця, шість гарних кавових пар з ручним розписом і таця. Також дуже гарна. Будь ласка. Має ручний розпис, як картинка. Кавовий сервіс в новому стані. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Наступний також кавовий сервіс. Називається Троянда. Має ручний розпис. Він повністю в новому стані, за виключенням при перевезенні втратилася одна кавова пара. Складається з вишуканого кавника. Будь ласка, зверніть увагу, об'ємний малюнок, об'ємна троянда, розпис позолотою, клеймо Коростенський фарфоровий завод. У даному наборі присутній підсвічник. Прошу, будь ласка.
Кавовий сервіз для романтиків, цукорниця, гарний молочник з об'ємною квіточкою, ваза для квітів, п'ять кавових пар. Також зауважу, сама чашка зроблена з рожевого фарфору, а блюдце з білого. Ну і, звичайно, таця з ручним розписом. Дуже гарна по формі і дуже гарний малюнок квіточки. Друзі, ціна такого сервізу дві тисячі дев'ятсот гривень. Друзі, перший стіл був рожевий фарфор, а зараз кобальт. Отже, будь ласка, кавовий сервіз. Складається з кавничка, цукорниці, молочника, трьох кавових тріо та три пари. Складається з чашки та пиріжкової тарілочки. На жаль, три блюдця втрачені. Друзі, сервіз в гарному стані, без тріщин, без сколів. Клеймо Довбиш, має другий сорт. Дуже гарні предмети. Будь ласка, блюдце, пиріжкова тарілочка, або ще називаємо її десертною. Будь ласка, другий сорт. Зверніть увагу, чашки всередині позолота. Ціна такого красунчика дві тисячі сто гривень. Далі шість чашок в новому стані. Дуже гарна форма. Об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. Клеймо Довбиш відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Вся позолота на місці, без будь-яких пошкоджень. Ціна за одиницю вісімсот гривень. В наявності шість. Розеточки. Будь ласка. Клеймо Довбиш, третій сорт. Ціна за одиницю сімдесят гривень. В наявності вісім штук. чотири перший сорт і чотири третій сорт. Ось такий, друзі, кобальтовий стіл.
Далі, друзі, продовжуємо стіл з ручним розписом. Український фарфор. Будь ласка, соусник. Розпис позолотою, фарби з двох сторін від столового сервізу Баранівського фарфорового заводу. Ціна триста вісімдесят гривень. Частина чайного сервізу, цукорниця, джемниця та п'ять чайних пар. Мають ручний розпис, національні кольори, жовто-блакитний, зображення квіточки, клеймо Баранівський фарфоровий завод. Предмети відповідають другому сорту. Всі предмети в новому стані. Ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень. Далі. Чайні пари. Також з ручним розписом. Клеймо Полонський фарфоровий завод, перший сорт. Зверніть увагу, навіть блюдця розписані. Ціна за чайну пару двісті п'ятдесят гривень. В наявності чотири пари і дві чашки. Ціна однієї чашки сто сорок гривень. Цукорниця також двісті п'ятдесят. Набір для узвару. Зображення соковиті фрукти. Набір має ручний розпис. Будь ласочка, складається з шести чашок різного малюнку. Об'єм чашки триста п'ятдесят мілілітрів. Об'єм глечика з кришкою два літри.
Отже, на першій чашці, чашечці зображена полуничка, інша сторона. Далі сливи, будь ласка, з другої сторони. Далі полуниця, можливо, малина. Прошу. Груша. Дуже соковито виглядає. Так, слив, вибачаюсь, вишня або черешня є. Можливо, персик, можливо, абрикос. Прошу. Ну і, друзі, на глечику все те, що на чашках. Тут, вибачте, однією картинкою перенесено. Це інша сторона. Будь ласка, Кремгес Світловодськ. Клеймо, перший сорт. Ціна за такий набір для узвару дві тисячі сімсот гривень. Він в гарному стані, без потертостей. Має ручний розпис. Будь ласка, вашій увазі надається набір для ухи. Велика супниця. Маленька, можливо, для соусу, можливо, для навару. Потім такий соусник. Далі порційні ємності шість штук. п'ять підставних тарілочок. п'ять маленьких тарілок, миски і чотири великих для юшки. Клеймо Тернопіль. Має другий сорт. Ціна дві тисячі сімсот гривень.
Будь ласка, столовий сервіз. Називається Мадонна. Клеймо ге де ер. Він складається з великої об'ємної супниці орієнтовно три тисячі мілілітрів, підставних тарілочок шість штук, для перших страв шість, для других салатник та блюдо. Ціна його чотири тисячі п'ятсот гривень. Частина столового сервізу на три персони. Входить ваза, потім маслянка, соляночки, перчівниці, така хлібниця на ножці, клеймо, будь ласка, Коростень. В непоганому стані, я би сказав, по п'ятибальній системі чотири плюс. Ціна тисяча вісімсот гривень. Будь ласка, дві скринічки. Можливо використовувати як цукорниця. Перша у вигляді помідорчику. Клеймо Коростень. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Будь ласка, кришечка. Друга виноград. Можливо використовувати як масляночка або скринічка для зберігання прикрас. Клеймо Городниця. Третій сорт. Має ручний розпис. Ціна такої красуні тисяча триста гривень.
Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Друзі, до нових зустрічей!